Доброго дня, шановні друзі. Чому виникла ідея заснувати YouTube канал з назвою ну, "Загадки, феномени і дива України"? Навіщо це потрібно? І чи потрібно взагалі? Ну, хочеться сповідатися перед вами <laughs> от сьогодні ради неділеньки святої. То що ми маємо з вами? А ми маємо те, що я з власного життєвого вже, ну, доволі великого досвіду, що я зрозумів? Що наших людей, на жаль, українців, дуже легко дурити. Дуже легко, дуже просто. Розводити, як тепер кажуть, дуже просто. На жаль. Тому я вирішив, так би мовити, ліквідовувати національну неписьменність нашу. Тому що вся наша біда в цьому. Ну не може ж бути так. Ми найбагатша в Європі на всі види ресурсів для розвитку держави країна. Найбагатша, це просто факт. На одному бурштині ми могли б бути найбагатшою державою Європи. А де він? Ми маємо 75% світових запасів марганцю, без якого не можна виплавити сталь. Де він? Де він? Ми маємо третину світових запасів залізної руди. Ми маємо величезні запаси золота, про що нам ніхто не говорить. Ми маємо величезні запаси урану. Ми маємо величезні запаси титану. Ми маємо на шельфі Чорного моря величезні запаси газу. Величезні. Це єдине із більше 100 морів світу, в яких вода заповнена сірководнем. Там така кількість газу, що він не вміщається і крізь розломи виходить і заповнює воду. А ми 30 років не можемо цього взяти. Я кричав, волав до нашої в лапках влади всі 30 років: віддайте в концесію шельф Чорного моря, який майже повністю належить нам, із величезними запасами нафти і газу, американцям.
50 на 50, 50-50, їм 50% прибутків, нам 50%. Вони присилають своє обладнання сюди, інженерів, а ми даємо робітників, десятки тисяч робочих місць. Чому це не зробили? Наша влада не зробила 30 років. Чому? Я запитую. Чому? Чому ми? Тому що ми дозволили. Ми не знали, ми не розуміли, ми голосували не за тих. Хто винен? Хто винен? Давайте відверто і прямо скажемо собі, як це може бути: найбагатша в Європі країна є в ній економічно найбіднішою, що є фактом. До війни ще ми були найбіднішою державою Європи. Нас навіть уже Молдова, яка за площею точно така, як Одеська область, перегнала. Це ж хіба не ганьба нам? Хіба не ганьба? А кому ганьба? Тим, що розкрадають усе і вивозять за кордон трильйонами? Чи нам, які дозволяють це все робити? Ну, давайте прямо і відверто нарешті скажемо собі правду. Тому я і вирішив завести цей канал, щоб хоча б трохи, хоча б на міліметр посунути цю ситуацію, яка є неможливою. Неможливою. Найбагатша, найбідніша. Як це? Ну як це? Ну вдумайтесь кожен. А чому це відбувається? А тому, що ми не знаємо себе. Ми не знаємо, на що ми здатні. Ми не знаємо це, що я говорю, це відкриття для 99% і 9 десятих, 99,9% населення нашої держави. Як наш вчитель і пророк Тарас Григорович Шевченко писав у 19 столітті. Я повідомляю по пам'яті, тому вже вибачайте, якщо якесь слово не так скажу. Возвеличу малих рабів отих німих. Це він про українців каже. Я на сторожі біля них поставлю слово. Ну, а я свою місію вже в 21 столітті вбачаю в тому, щоб поставити на сторожі біля малих рабів отих німих, поставити геостратегію. Тобто місію нашої нації, нашої держави у 21 столітті на політичній карті світу. Тобто вже з точки зору науки, щоб ми зрозуміли, чому так відбувається. Чому, як сказав Анатолій Лупиніс про Україну, життя триває, точиться війна. Чому так? Ну от з цим ми будемо і розбиратися далі.